Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітали чудові звірята. Подивіться, хто ж це? Котики й собачки. Давайте порахуємо їх. Скільки котиків? Чотири. А скільки собачок? Три. Кого більше? Вірно, більше котиків. Подивіться на малюнок. Кого ви тут бачите? Білочок і зайчиків. Порахуйте, будь ласка, скільки білочок? Чотири. А скільки зайчиків? Зайчиків п'ять. Кого менше? Менше білочок. Молодці. А зараз пропоную пограти з іншими звірятами. Назвіть їх. Вовк, ведмідь, їжачок, заєць. Давайте їх розташуємо по величині. Хто буде з них найвищий? Так, першим і найвищим буде ведмідь. А хто буде за ним? Вовк. А після вовка ми розташуємо зайчика. А хто залишився найменший і найнижчий? Так, їжачок. Давайте порахуємо їх по порядку. Перший ведмідь, другий вовк, третій зайчик, четвертий їжак. Розумнички. Нас чекають ще завдання та ігри. Пропоную пограти в гру та знайти пару. Подивіться і скажіть, що це? Так, вірно, це м'ячики. Як ви думаєте, за якою ознакою вони відрізняються? Так, за розміром та кольором. Давайте спробуємо знайти пару першому м'ячику. Молодці! Чим вони схожі? Розміром та кольором. А тепер знайдіть пару другому м'ячику.
За якою ознакою вони схожі? Вірно, за розміром. А чим відрізняються? Кольором. Чи є серед цих м'ячиків зайвий? Так, ось цей. А чому? Тому що він маленький за розміром і йому немає пари. А зараз пограємо в гру «Хто зайвий?». Перед вами тварини. Назвіть їх. Заєць, лисиця, котик та вовк. Як думаєте, хто серед цих тварин зайвий? Так, котик. А чому? Тому що заєць, лисиця, вовк – це дикі тварини, а котик – домашня тварина. Подивіться уважно і подумайте, хто тут зайвий? Ведмідь. А чому? Тому що корова, свиня, коза – це свійські тварини, а ведмідь – дикий. Розгляньте звірят і скажіть, хто зайвий? Зайві зайчик та білочка. А чому? Тому що кінь, вівця та коза – це свійські тварини, а білочка і зайчик – дикі. Розумнички, ви чудово пограли з звірятами. До нових зустрічей!